Українці почали переплачувати за газ. В чому проблема та як повернути свої гроші? Облгазів вже немає, я вже розказувала про це в одній із програм, тож будьте обережні і бережіть свої гроші. Вітаю, українці, вітаю підписники, глядачі на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Що робити, якщо ви переплатили за газ, або ж гроші помилково пішли не тому постачальнику? Як повернути гроші за неправильно оплачені платіжки? Дуже багато глядачів просто задають, закидають цими питаннями. Дивіться, оскільки місцеві облгази не можуть виконувати своїх функцій, їх вже немає. Споживачів у п'ятнадцяти областях України їх переводять до постачальника останньої надії, яким є Нафтогаз. Я вже розповідала про це в одній з програм ось декілька днів назад. Не буду повторюватись, скажу тільки так, що деякі споживачі, вони просто заплатили за газ попереднім постачальникам, і тепер постало у людей питання, чи можна взагалі повернути свої гроші. Скажу так, право на повернення грошей є. Звичайно, потрібно буде повозитися, але вони є. Такі моменти. Дивіться, зараз розкажу більш подробніше про це. Є випадки. Почну з того, що то не зовсім нова така для нас, скажімо, така ситуація, тому що було дуже багато випадків, коли споживачі або помилково надсилають більше грошей, ніж потрібно для оплати послуг. Так було, мабуть, у кожного. Або помилилась людина і відправила не туди. Або ж і раніше було так, що мінявся постачальник. Було ж так, тож не перший раз. В такому разі можна повернути гроші за заявою або їх просто віднімуть із суми наступної платіжки. Тобто, дуже почастішали випадки, коли після зміни постачальника газу люди пересилають гроші не на ті рахунки. Надходять скарги, що люди отримували як електронні, так і паперові платіжки вже після двадцятого червня. Тобто після повідомлення Нафтогазу про зміну постачальника для майже дев'яти мільйонів споживачів. Я вже казала в програмі, що не платіть за газ, не платіть, тому що ті гроші вони підуть хто зна куди. Однак, не розібравшись просто у ситуації, люди, багато хто платив травневі платіжки за просто не надані послуги від попередніх газзбутів. Експерти кажуть, коли змінюється постачальник газу, плата за спожитий газ на рахунок нового постачальника не переходить. Крім того, її не можна переадресувати на оплату за розподіл, доставку газу. Тобто, розумієте, не тільки Ось там дехто, можливо, платив або тільки доставку, або тільки газ, сам газ. Ні туди, ні туди не буде зараховуватись гроші. Але гроші можна повернути. Для цього потрібно звернутися до попереднього постачальника газу із заявою. Вона не має затвердженої форми. Головне, щоб просто в тексті було, був вказаний номер вашого особового рахунку. Надіслати таку заяву можна поштою на офіційну адресу старого постачальника або ж просто електронним листом на офіційну електронну адресу. Скажу так, ця вся така возня, прийдеться повозитися, але гроші ж повертати треба. Що потрібно разом з заявою? А, які документи ще потрібні? Потрібна копія паспорта, перша, друга сторінки, реєстрація, ваш ідентифікаційний код власника особового рахунку. Потрібна довідка з реквізитами карткового рахунку з банку або витяг з Приват двадцять чотири. Копію квитанції про оплату за природний газ за період, коли виникла переплата. Всі копії документів мають бути засвідчені споживачем, саме містити напис згідно з оригіналом, дату та підпис. Після цього переплачену суму повернуть споживачеві. Мають повернути. Що відбувається зараз? Як я вже казала, через велику кількість нових клієнтів формування рахунків за травень в Нафтогазі е, затрималося. Платіжки будуть надходити пізніше, е, тому що дуже багато людей перевели до Нафтогазу. В особистому кабінеті на сайті MyGas точка ua та в чат-ботах компанії в соцмережах вони вже доступні. Друковані платіжки будуть до Укрпо-, до Укрпошти надходити, ну, написано, що вже після двадцять п'ятого, тобто вже мають надходити. Тому ще раз хочу зауважити, не платіть, не платіть за старими платіжками, якщо ви відноситесь до облгазів. Тобто Київоблгаз, там, Вінниця облгаз, Дніпро облгаз і так далі. В п'ятнадцяти областях, в п'ятнадцяти областях то все було добро Фірташа, тепер в нього це все відібрали. Скажу так, від себе хочу додати лише одне, те, що погано, що людей не попереджують, не попереджують раніше про все це, що збираються зробити ось так, ось так. Тому не дають людям якихось вказівок. І добре, що ось там багато людей, хтось читає новини, хтось дивиться якісь відеоролики на YouTube, і люди знають, а ось хто не знає, той просто буде продовжувати платити. І знаєте, як зараз платіжки Я пам'ятаю, ще і до війни вони не надходили. Ось такі друковані платіжки вони не надходили. І люди просто платили за книжечками. За книжечками. Ось в нашому будинку дуже багато хто в Бучі платив за книжечками і просто там йдеш на ту ж Укрпошту, наприклад, так, і платиш за книжечкою по старому рахунку. Так, люди можуть платити ще не один місяць. Ті люди, хто не знають. Тому, звичайно, це дуже погано, що ось так все відбувається, що людей не попереджують. Тому будьте уважні, будьте уважні і бережіть свої гроші, і бережіть себе.